Сьогодні приготуємо дуже корисну страву. Тут курочка, горошок і шпинат. Приєднуйтесь, будемо готувати разом. На сковорідку даю трошки масла, трошечки замороженого горошка, шпинату і трошки води, щоб вона наполовину покривала горошок. І трошечки дамо йому протушитися. Коли шпинат уже повністю розстав, я додаю курочку. І відразу спеції. Сьогодні хмелі сунелі, паприка шматочками і копчена паприка. Сюди відразу сметанку, 2 столові ложки і трошки водички. І перемішуємо. І тушкуємо хвилин 6-7. Ось це вона вже буде готова. Трошки загуст соус. Вже можна вимикати.